Найбільша можливість сьогодні для того, щоб створити відповідний бюджет, це ефективне використання землі. А от тут якраз у нас і виникають проблеми. І ці проблеми, в першу чергу, пов'язані з так званим чорнобильським законодавством. Держгеокадастр вимагає від нас, щоб ми там скасували договори оренди земельних ділянок, частину спираючись на чорнобильське законодавство, а частину договорів, враховуючи, що то не наші повноваження, а воно дійсно так і є. Я абсолютно тут не маю ніяких претензій до представників Держгеокадастру, тому що землі, які за межами населених пунктів повноважень, у нас немає.
Вони провели згідно кадастру, і, і є окремо е, кадастрові номери, де державна власність, комунальна власність, да? Окремо чи ні?
То комунальна власність, те, що нам передали, то нам передали, то все комунальна власність.
Чи...
Там дві тисячі сто нам передали. А тринадцять, а тринадцять з половиною тисяч, так вони і висять, нікому не передані, власність не зареєстрована.
А яка... Да, да.
Ну, це все, це все робилося через Держгеокадастр. Держгеокадастр тут подавав дані, там ще я їм допомагала, тому що у нас дуже багато цих земель Р К, складні там.
Ага, ага, в такому плані.
Так. Але ми укладаємо попередні договори оренди землі, того, що нам треба гроші в громаду.
Ну, розберемося. Коротше, я тоді прижену того, хай пишуть бумаги, а там будемо займатися. Будемо дивитися, я зразу вам просто кажу, буде куча знову цих дострокових розірвань, і, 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 і там будуть і три рішення.
І знов, і знов поновлення тих самих договорів.
Ну, на следующий, на следующую, ну, такого по телефону не кажіть. Ми по
Добре, понятно.
До чого вчора договорились? Мається на увазі, коли, про- е, коли, поновлюють, коли, по- коли поновлять договора.
Е, Р К?
Угу.
Поки цю тему не обсуждали.
Та не обсуждали? Ну, бо ж понімати треба, що це, звісно, хорошо, да, от сюди ми відмажемося, але хвост м'ясорубки в плані цього, в плані е, геокадастр може приїхати і казати, от у вас тут самовільне захоплення, бо тому що у вас там посів урожаю.
М-м.
Нам прийдеться розказувати, ми з урожаєм назад віддали.
Ні, а на та попередні договори, договори. Ми там.
А, на попередній я вже все зробила, все проголосували.
Да.
Додаткові угоди вже підписані, я поставлю печатки, і у четвер буде їхати наш юрист е, у Житомир, там же ж на суд він їде.
Угу.
І вам його треба буде підписати, то я думаю, що він з вами зв'яжеться, ви там уже в четвер зустрінетесь і підпишете їх.
Дивіться, є такий депутат обласної ради, він колись працював головою адміністрації в Чернігові, в Любарі головою адміністрації, третє скликання депутат.
Так.
Він від, від...
Угу.
Ну, я його дуже знаю давно, бо скільки попрацював.
Угу.
Він каже, дай мені чорнобильські ці питання, я попробую їх закинути через свою фракцію в Верховній Раді, може вам допоможу. Якщо ви не проти, я б поїхав би в понеділок з Льошею туди, з ними зустрівся, переговорив би, а потім, якщо треба було б, то тоді, звісно, проїхав б, якщо треба, з тобою, щоб ти з ними спілкувався.
Нема?
Хай закидають, ну, получиться, получиться, не получиться, не получиться.
Нема, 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 нема питань, да.
Я вас ще вас запитую, це землі є нашої селищної ради? Ми маємо право розпоряджатися даними землями? Я офіційно вас запитую. Секретар селищної ради сказав не надавайте відповідь. Чули?
В даний час уже декілька разів прокуратурою було скасовано рішення сесії про надання земельних ділянок, але незважаючи ні на що, голова селищної ради знову виносить ці питання на сесію, знову сесія голосує про надання цих земельних ділянок, так званих в оренду нашим підприємцям. І знову йде це все по кругу. Знов суди, знов скасування, знов сесія виносить ці рішення. І знову для того, щоб просто зібрати урожай. Ці землі не мали були б засіяні, але на сьогоднішній день знов сесія винесла рішення на сім місяців надати землю в оренду, щоб тільки зібрати урожай. Хоча цей урожай може бути забруднений, тому що йде накопичення цезію, ніяких тут перевірок ніхто не робить.
Заборона стоїть на ці поля, ну голова О Т Г їх здає в оренду. Коли я написав заяву на пана, на начальника слідства Житомирської області про неправові дії голови О Т Г, а також про фермерів, щоб не було кримінальних справ за самовільне захоплення земельних ділянок, голова О Т Г за згодою підприємців, так як, не знаю, яким образом, і він бистренько на сім місяців надає їм договор, щоб не були арештовані ці поля і убраний урожай.